Сьогодні 10 жовтня. Я на оптовому овочевому риночку. Друзі, пропоную вам дізнатися ціни і асортимент на картопельку. Картопелька Веренія. Дивіться, яка гарнесенька, по 14 гривень. Дивіться, одна в одну дуже гарненька картопелька. І гранадочка. Дивіться, скільки тут такої гарнесенької картопельки по 14 гривень. Якщо вам потрібна картопелька так 5-7 кілограм, не більше, ось дівчата вам пропонують ось таку картопельку Верінея по 17 гривень. Але дивіться, яка вона гарненька. І цибулька по 10 гривень. Це, друзі, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок. Попереду у нас вихідні дні. А ось томатний сок. Що це таке і в яку ціну?
Домашній томатний сок.
І в яку ціну?
150 і 100.
Ага, це все домашнього виробництва. Все, друзі, якщо ви бажаєте домашнього сочку томатного і томатну пасточку, тут дівчата вам запропонують, помімо картопельки, ще й таку смакоту. Так що тим більше треба завітати. Все, до зустрічі на оптовому овочевому риночку.